Десь три чи чотири тижні тому у нас з'явилася інформація з приводу того, що а, Юрій Бардаш, а, і я можу про це говорити, Юрій Бардаш, який свого часу зашкварився у Дудя проросійськими висловлюваннями, який свого часу прийшов до мене і дуже сильно попросився в інтерв'ю в «Антиподи» до Іванова. Коли я прийшов і сказав: Сергій, тут Юрій Бардаш хоче. Який прийшов, Сергій погодився і взяв Бардаша на інтерв'ю. Після чого Бардашу вдалося, тому що я ці речі, я їх пов'язую, вдалося змінити свій а, образ з проросійського на умовно український. Завдячуючи нам, це наше, ми винуваті в цьому.
Та я взагалі з вами не згоден, Володимире.
Ми, ми дали йому, ні, Сергій дав йому імпульс для того, що...
Та я не давав йому ніякого імпульсу, Володимире.
Давали ви імпульс.
Ну який імпульс? Ми взяли інтерв'ю, де були поставлені йому дуже неприємні питання.
Так.
І про малоросство, і про, що він малорос, і таке інше.
Так. Так. І він...
Але мені Бардаш, він дуже енергійний як продюсер, і я вважав, що якщо він буде пушити українську музику, скажімо, там, якщо він буде, там, умовно кажучи, там, строгати вельбоїв замість якихось там коржей, от, то буде непогано.
Так. Ну да.
Але в Юрі малорос, ну не малорос, в ньому переміг, в ньому переміг зрадник, зрадник.
Вотан. Сепаратист. Так. В ньому...
І це насправді дуже така трагедія, це взагалі літературна така трагедія, коли людина розривається між темрявою і світлом, і їй бракує когнітивних ресурсів, аби збагнути очевидне.
Що сталося, коротше? Я почав збирати інформацію, телефонувати різним людям там і інше. От, до мене надійшла інформація, що Бардаш зараз перебуває в Грузії. От, не буду називати конкретну адресу, назву її там іншим людям. Він зараз перебуває в Грузії е, і не збирається повертатись в Україну, мотивуючи це тим, що, цитата, «наші же ще не прийшли».
Ого!
Я це не жарт. Це тупо не жарт. Наши же ще не прийшли, що мені там делать в Одесі? А, я зателефонував деяким людям, які з ним співпрацювали вже, і кажу, а що з Бардашем? І вони, ну, вони дуже тактовні. Вони кажуть, та ну, Вова, ну що, нічого. Але, кажуть, зверни увагу, жодного слова підтримки України ні від нього, ні від його проєктів. Я написав Юрі, я чесно написав, я написав, Юра, виходь до, до мене в стрім, є питання з приводу того, що ти, ну, типа, ватнічаєш і це.
Ну да, да. Угу, угу.
Він написав мені, що якщо у когось є питання, то я можу дати номер телефона цим людям, і вони можуть йому зателефонувати. Ну, тобто від стріму він... Я не наполягав. А, і от передивляючись, передивляючись, передивляючись різні історії, його сторіс, його пости. І я бачив там оце, знаєте, таке мутне мітання, мітання між бажанням зайняти конкретний бік в цьому конфлікті і тим не менш розумінням того, що, ну, блін, жадібність і бажання заробляти і там, і там, так, воно, він вирішив перетворити на таку е, філософську форму висловлювання, нібито він над ситуацією, і такий мудрий, і тут всесвітній заговір, і отут от, ні, ви просто от такий, такий янгол, Бардаш Янгол, а, а, під феном порхає над ситуацією і каже, люди, ви просто не розумієте, потрібно любити один одного. Ну, чувак, відправ, да, там, я не знаю, е- десь за Харків свою дружину з дочкою розповідай потім, як любити один одного. Чмо? Але, і оце ми дивились, дивились, і сьогодні вийшов у Юри Бардаша отакий сторіс. Давайте подивимось. Є він? Ви давали його? А, ви не відправляли.
Я Насті відправив.
А, відправили. Зараз Настя вам його покаже. Я офігів. Почему в ленту никто не постит разбомбленный донецкий роддом? Це я, я вже написав собі в телеграм-канал, що довго терпела консерва, делала вид, що сохраняет какой-то там придуманный нейтралитет, и по итогу вскрылась. Тобто, а Юра, а чого ти не постив розбомблений Маріуполь? А чого ти жодного... Це, знаєте, це таки тип, типова, та, типова а, російська пропагандистська історія.
Ну, Шарій.
Жодного слова не сказати про жодний російський військовий злочин, сидіти а, з язиком в дупі, просто з язиком в дупі, сидіти, запхнувши в собі в свого поганого рота російський пісюн, і потім через чотири місяці розродитись оцим лайном. Я вже це казав, і я повторюю, я дуже хочу, я не вважаю жодним чином, що ми повинні забороняти Бардашу повертатись. Є інформація, до речі, що він отримав російське громадянство. Я, воно не підтверджене поки що, от перевіряємо.
Я читав, так. Угу.
Не, немає жодного, о, я проти того, щоб забороняти йому їхати в Україну. Я вважаю, що ми повинні зробити все можливе задля того, щоб Бардаш, Бардаш а, приїхав в Україну. Тому що не лише депутати повинні відповідати за зраду, за колабораціонізм. За зраду повинні відповідати депутати, чиновники, прості громадяни, письменники, поети, співаки, продюсери.
Тобто ми не, ми не маємо права казати, та він зрадник, нехай їде в Росію. Ні. Якщо він зрадник, він повинен перебувати на території України, знаходитись під вартою, чекати вирок суду і потім відбувати покарання.
Я можу сказати, що мене ця історія, в принципі, засмутила. Чому? Тому що коли він тоді був у мене, а ми ж дуже довго з ним спілкувалися, там більше двох годин, і...
Та щось чотири ви спілкувались, здається.
Е, ні, ми не різали нічого, там більше двох годин ми спілкувалися, була дуже важка розмова, і я, як розуміючи його, ну, ментальну специфіку як людини з Алчевська, да, яка там фактично в приймах виросла, і ну, з такої, з не, з не дуже благополучного середовища, я якраз бачив, що він якраз перебуває, та, от, у стані вибору.
Да?
І мені дуже прикро, що, до речі, там інтерв'ю, воно також ж відкритий фінал і залишився в ньому. І мені дуже прикро, що він все ж таки купився на ніштяки, які йому потенційно, це ж не факт, але може запропонувати темрява. Ну, це його вибір, все.
Ну, він, так, він просто, він просто ж порахував. Він порахував, що в Росії він буде заробляти більше, ніж в Україні. Тут немає жодної філософії, тут немає жодної братерності чи от от совковості. Тут ніфіга немає. Юра сів і порахував.
Ну, можливо,
Він порахував, що Росія велика країна, і він там зможе їздити, він там собі зробить якусь там, як, якийсь проєкт, буде цей проєкт возити по Росії, вони там щось будуть заробляти, він там якось з Бастою закаріфаниться, там ще з кимось. А що тут в Україні? В Україні війна. В Україні війна, концертів немає, що я буду робити? Тут питають у мене, як відреагував на це Міша Крупін. Я розмовляв з Мішою Крупіним, я не можу вам зараз передавати е- без його дозволу підробиці приватної е- розмови, але Міша Крупін після цієї розмови, от я його поважав, а зараз поважаю ще більше. От і все. Тому не, ну, навіть не маєте сумніву <clears throat> в позиції Міші Крупіна з цього приводу. Все. Для багатьох людей, для багатьох з тих, з ким працював Бардаш, його поведінка, його вчинки – це трагедія.
але при цьому я б його все ж таки не примітизував, тому що очевидно, що там були, ну, шекспірівського накалу пристрасті всередині нього кипіли, і це нормально, коли людина з одного боку там має певний бекграунд, пов'язаний з Росією, з приватним своїм життям. Тут він приїжджає і хоче робити щось нове, і йому потрібно адаптуватися, а він же ж, ну, малорос, та, йому потрібно адаптуватися під українську ментальність. Він навіть е- якось починає потроху щось корисне робити, випускає хороший альбом, тут жодних питань, випускає хороші треки, тому що, ну, в, в музиці, в принципі, якби в нього смак нормальний. Але в результаті він... В результаті він все ж таки, оце от, вибачте, маленьке алчевське чмо в ньому перемагає. І це дуже погано.